Владику, хватить сидіти в телефоні.
Ти хто такий?
Я український супергерой Супер Свят.
Вау! Ого!
Хочеш разом зі мною?
Та!
Тоді вдягай костюм і відправляйся зі мною на пригоди. Погнали!
О, є!
Друзяки, всім привіт!
Всім привіт!
З вами сьогодні Супер.
Влад і Супер Свят.
Правильно. Ми хочемо вам дещо сьогодні показати, та Супер Влад. Насправді ми підготували щось сюрпризи для тебе і для наших друзяків. Тому готуйтеся. Вау!
Вау!
Супер Влад, як думаєш, що це таке?
Яйце скелет monster truck.
Це колесо Smashers Monster Trucks. Розпаковуємо. Ха-ха-ха. Супер Влад, як тобі? Це...
Раз, два.
Але що це таке? Ти знаєш?
Колесо!
Колесо, яке горить. І дивись, який момент.
Його потрібно вдарити.
Monster Truck Power. Воно горить. Тому давай розіб'ємо це колесо і побачимо, що всередині.
Ага.
Удар! Сильніший! Супер Влад, сильніше! Давай я попробую. Можливо, треба мати суперсилу. Для того потрібно багато їсти. Давай ще раз! О! Я! А, є!
Є!
Разом ми сила! Супер Влад, супер Свят! Ми розбили колесо Smashers!
Да. Давай це, давай.
Супер Влад, дивись, скільки коробочок.
Давай це.
Думаєш, це? Давай покажемо всім, що тут є.
Давай.
Так, дуже багато різних запакованих коробок, так?
Є. Та.
Пачечок.
Угу.
Всюди написано Monster.
Чирак.
Англійською мовою. Попробуй, що тут є.
Залізяка.
Думаєш? Я думаю, слайм.
Б.
Так, багато коробок.
Так.
До речі, а це що?
І, і сюрприз, але цього ми потім відкриємо.
Домовились? Так.
Поки все відкриємо.
Ну що, коробки, колесо, яке ми розбили, на бік. Розпаковуємо коробки. Може бути, ця машина? Хм. Давай.
А от!
Це двигун машини, також коробка.
То давай розпакуємо.
Так, давай, розпаковуй. Знаєш як? Давай я покажу, тут є отвір.
Я, я знаю.
Давай, Супер Влад. Вірю в тебе.
Помогти?
Ні.
Є! Супер Влад!
Там нічого нема. Добре, що нема зараз.
Все, це покришка нашої машини.
Ага.
Якого вона кольору?
Білого. Але.
Біломолочний, я б сказав. Класно.
Ну, давай тепер це.
Так. Вбік. Нам потрібні деталі машини.
Потім. Давай.
Колеса. Також є розпаковка. Не так просто. Давай сильніше. Ха!
О!
Є!
Є.
Це нашої машини.
Фу.
Е! Вона застрягла. В шебе... Щебінь, правильно?
Да, фу. Да.
Мокрий щебінь. На запах.
Фу.
Як клей. Так.
Фу, бі.
Смола щебінь. Ще більше. Бе. Супер Влад. Ми не застрягнемо в цьому болоті.
Так. Ні. Я думаю, що ні.
Так, ну що, скільки має бути колес в машині, Владику?
Л- Раз, два, три, чотири.
Молодець, мій супергерой. Так, сюди збираємо все болото. Це вбік. Так, добре, колеса є в нас. Коробка від машини є. Так. Давай розпакуємо цю частинку.
О.
Твоя, твоя сторона. Там, бо там є ще, ще деталі нашої машини.
Так. Фу.
Воно виглядає все дуже страшно. Давай, Супервлад.
Давай.
Твоя сила. Є, він з першого разу відкрив. Це що таке, ти знаєш?
Це мотор.
Це мотор, двигун нашого супермонстра машинки. Пробуй скласти. Так, чи вийде в тебе?
Давай перше колеса.
Думаєш, зразу колеса? Що думаєш, вона сама поїде без верху?
Угу. Ні.
Ну давай, пробуй колеса. Ви можете як хочете це робити. Головне, щоб наша машинка спрацювала і подолала всі перешкоди. Так. Хм-хм-хм. Є колеса на місці. Мені це більше нагадує тракторець. Прррррр. Треба додати нам трохи, щоб вона була страшнішою.
От!
Це перед. Так, правильно. Бачиш, тут буде сидіти наш герой, який буде керувати машиною. Так.
А де, а де той і герой?
Головне правильно спакувати. Зараз героя ми знайдемо в цих пачечках.
Ні, потрібно.
Є! Нас вийшло!
Вау!
Супер Свят, супер Влад. Так, машинка в нас вже готова.
Це тепер.
Я думаю, це наступна перешкода. Не все так просто. Давай розпаковуй, Супервлад. Ого.
Бі!
Бля! Це ж стіна з цегли, і воно дійсно міцне.
Цегли!
Супервлад, що це за матеріал?
Цегли.
Цегли з дуже твердої резини. Ага, не проб'єш. Так, це вбік. І це пісок. Це кінетичний пісок. Він не зашкодить для ваших дітей, але може зашкодити нашій машині, так? Супервлад, як ти думаєш?
Та може зашкодити.
Ти не застрягнеш в цьому піску?
Ні, я, я за трохи цього великий.
Так, піс... Так, ну що, пісок хай собі тут буде, це наша буде перешкода. Так, наступна перешкода – болото! Мазута, щебень. Хочете, називайте це по-різному.
І... А це?
Піс... Це чим пахне?
Фу, клеєм.
<laughs> Клеєм теж! Клеєм піском.
Давай, то тепер.
Так, Владику, машинка готова, перешкоди готові.
Тепер то.
По... Зроби мені стіну з цегли. Давай, сюди, щоб ми побачили, чи в тебе вийде. Молодець! Супер! Не дарма написали, що машинка від трьох плюс років. Хм-хм-хм, це точно так. Є, в нас готова цегла перешкода. Ми її проб'ємо чи ні? А якщо ні, добре, ти молодець, ти круто зробив. Так, ставимо її сюди. У нас все готово.
Рівненько. Тепер тільки це залиш.
Ще один пакунок.
А ви це зі слайм.
Супер Владу не терпиться це відкрити, але воно вже в руках яке?
Хатка.
Гидке! Давай! Ми додали емоцій.
Бі.
Ха-ха-ха. Він відкриває все з першого разу. Супер Свят, супер Влад. Давай, Владику, ми віримо в тебе. А, давай сильно! Це супер! Та ні, зубами ніколи такого не робіть. Зуби треба берегти, бо підемо до стоматолога. А! Є! Давай сам. Чу-чу-чу.
Бі.
Запихай руку.
Бі. Мені це не подобається.
Це наша перешкода.
Бі! Бі!
Там застрягли конуси. Яке воно на запах?
Бі!
Бе? Гидке? Владику, на що це схоже?
Бі! На слайм.
Це слайм смола рідка.
Але це...
Воно тянеться.
Цьому...
Головне це не їсти ніколи, діти. Це для нашого Супермонстра машинки перешкода. Але ми виберемося з болота, правда?
Бі. Бі. Я не можу вибратись.
Владику, що це? Давай мені. Хап! Все, тепер ти чистенький. Що це таке?
Це переш.
Автомобільні конуси.
П. Та.
Запам'ятав?
Та.
Автомобільні конуси, які треба їх треба переїхати чи об'їхати.
Бі.
Як думаєш?
Перей... Е, об'їхати.
Молодець, п'ять. Супер. Так, ну що, в нас готово. Супертрек. А, слайм.
Це, це просто жах.
Готовий. Це просто жах, не та, навіть не то, що жах.
От.
Це більше, ніж жах. Але чи справиться наша машинка?
Та справиться.
Ти думаєш?
Давай це.
Давай, даємо поступово. Ціна готова.
Давай. Але ще цікаво, що.
Так. Пробуємо, пробуємо, що в цих пакетиках. Твій колір. Що?
Вау!
Що це?
Вау!
Це дійсно справжні будуть перегони перешкоди для нашого монстра.
А це що таке?
Це кубок чемпіона. Він дістанеться тільки одній машинці. Суперкубок.
Давай.
Владику, ти матимеш силу пройти до перемоги?
Так. А давай це тепер.
Що в цьому пакетику? Мені здається, що там знаходяться цікаві фішки, штучки.
Штук.
Та ну давай. О! Це яскраві фішки, які переливаються. Monster Trucks. Одна фішка, рахуємо.
Дві фішки, три фішки.
Три фішки, які переливаються, і вони в різних кольорах. Чудово, в нас все готово. Три фішки і кубок.
І ще тільки залишилось ці відкрити штукенці.
Так, ну ще інструкція. Ого, тут є... Ага! Це не інструкція! Це...
Дзьобчики, монстри, зомбі!
Це різні дябчики, монстри, зомбі і кубок. Бачите?
Давай глянем.
Треба їх всіх дістати.
Давай глянем. Щоб цієї
Так, це також треба. Я поможу тобі розпакувати. Тільки руками домовляємося. Обіцяєш, пообіцяй всім. Зубами не можна розпаковувати.
не можна.
Тільки руками.
Давай.
Що це за форма? Чого? Колеса?
Та колесо.
Як думаєш її розпакувати? Владику, стіл зламаєш! Давай по-іншому. Так, мені здається, тут щось засекречено. Угу. Точно, можливо, дійсно треба вдарити. Ану, пробуємо.
В мене вийшло! Ха-ха-ха!
Вау, зомбі!
І хто там?
Зомбі!
Зомбі! Владику, глянь. Він справжній.
Ага.
І він з ключем. Може, він нам поможе відремонтувати нашу машину, якщо ми застрягнемо в болоті. Владику, якщо тобі треба допомога, звертайся. М-м, в нього виходить все самому. Так, цікаво, що тут. Зможеш розбити сам?
Так.
Так, тримайся. Владику, одною рукою тримай, іншою пробивай. Одною рукою тримай, іншою пробивай. І...
Е.
Супер Влад! Ай-яй-яй, добре, що в тебе є я. Готовий? Кажи, готовий? І я!
Так!
А! Не вийшло. Давай з другого разу. А! Зламав!
Вау, а оце?
Є!
Ого!
О!
Це.
Мені здається, він вночі світиться.
Це.
Це ще цікавіше вночі бавитись, але з батьками. На запах він який?
Угу.
Резиновий? Смачний? Ні, їсти його не будемо. Він на кого схожий, Владику?
Нахалка.
<laughs> На Халка монстра. На фініші ставимо його. Все готово в нас.
Ще.
Так.
Вау, оце! А це хто?
Це ще один герой, бачиш?
А ви, з- а ви звідки?
Він вболіває, або він один з гравців. Він теж монстр.
Чотири фігурки. Раз, два, три, чотири.
Супер! Чотири деталі, які ми маємо. Ну що, ми готові до жорстких перегонів?
Так. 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 Так.
Пома- але помалу їдь, добре?
О. Нас.
Бо я тебе не буду витягувати.
Так.
Увага! Руш! Є! Ти це зробив! Покажи емоції, руки вгору!
Є!
Я! Супер! Наша машина супермонстр пережила. Колеса на місці, двигун на місці, все готово і кубок. Кубок давай зверху сюди. Ех! Пробуй ти поставити. Так. Є готово! Владику, ми ледь не забули. Нас немає головної турбіни.
Вогника!
Вогника! Давай його розпакуємо. Обережно, я поможу тобі.
Е.
Чекай, чекай, чекай. Є, готово.
Готово.
Пробуємо зачепити головний вогник. Так. Треба допомогти.
Е.
Вийде в тебе самому. Пробуй. Готовність. Є! Так. У нас є головний вогник і супертурбіна. Monster Truck Power!
Все, п'ять, Владику. Друзяки, вам сподобалась наша іграшка?
Ставте люксики і всім
Підписуйтесь на наш канал.
і підписуйтесь на наш канал. І всім па-па-па-па!
До зустрічі!